Доброго дня всім. Хотів би вам довести до відома, що в мене в 12 годині селекторна нарада з Мінрегіоном по поводу нашого моста железнодорожного. Ну і я не знаю, що це, ну, яка це буде нарада, в якому смислі, ну, ми з Федором там готуємося і, ну, ми якнайменше будемо просити кошти на Олександровку, щоб десь там по 30 мільйонів. Вчора думали 14, сьогодні Федор вже прийшов, 30 надо. Ну, будемо просити, та, А, 33, да, кажному. Кажному. То есть, ну, звісно, до мене теж звертаються мешканці Олександровки, ну, хоча б зробити дороги. Ми всі знаємо, що там є і як там підземні води, і все. То есть, ну, хоча б уйти з этого. Ну, і є там різні предложення, то есть, і почати робити проект відновлення потім моста, як робити. Ну, і теж я сьогодні спілкувався, ну, як воно називається, облавтодор, як воно раніше, зараз називалось, то есть ми на той сесії виділили їм порядка, ну, 9 гектар землі, хай строять стоянку. Ну, от так якось будемо виходити, а потім я там в групу напишу, які будуть висновки і, ну, як пройшли перемовини. Тобто будуть присутні область, Мінрегіон, ну і ми. Добре? Так, на сесію прибуло 25 депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. Так, шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. 26 за. Рішення прийнято. Розпорядження про скасування, розпорядження про скликання 49-ї сесії включено три питання. Пропоную проголосувати. Є питання, зауваження, пропозиції? Нема. Тоді пропоную проголосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати. 26 за. Рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за 10 хвилин. Інші пропозиції є? Немає. Якщо немає пропозиції інші, прошу голосувати за основу та в цілому. 26 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 1. Про внесення змін до міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних жилих будинків 13-го мікрорайону міста Чорноморськ до стану, придатного для проживання на 21-24 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 12.04.2021 року номер 55 зі зміною. Доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Треба доповідати? Пройшла комісія, пройшло все. Не треба? Не треба. Якщо в когось є питання, прошу задавати. Якщо питань нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за?
26 за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер 2. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради на 24 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року 516 зі зміною. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є питання к Руслану? Є питання по цьому вопросу? Якщо нема питань, нема зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. Дякую, 26 за. Рішення прийнято. Дякую, Руслан. Питання номер 3. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 22.12.23 року 522 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік зі зміною. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Є в когось питання? У вас є проект рішення на руках, пройшло комісії. Нема питань? До Наталії нема питань? Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. 26 за. Дякую. Рішення прийнято. Всім дякую. У нас дуже така коротка сесія, ну ви всі розумієте чому. І ми будемо сподіватися, що хотіли би сподіватися, що ці 54 квартири, які будуть виділятися військовим, що найскорішому бажано було, щоб в цьому році доробили. У нас приїжджають військові в понеділок, да? Будемо обсуждати вопрос. Аня, ти знаєш, да? А? Вівторок, да? Добре, да. Ну, вівторок. Добре, на цьому питанні порядок денний вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання оголошую закритим. На хвилину затримується після гімна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Дякую. Буквально одну хвилинку. Дивіться. Я сьогодні на виконкомі піднімав вже це питання. У нас є люди, які дуже тривалий час не ходять на засідання виконавчого комітету. Я прошу всі фракції, ну, всі розуміємо, якщо у вас ці люди там у вашій фракції, там в партії, прошу, давайте їх, ваші пропозиції на наступному тижні будемо міняти. Ну, якщо людина знаходиться за кордоном, не збирається сюди приїжджати, ну, ми потім бігає Наташа, Лена, збираємо людей, формуємо, нема. Ну, ми не повинні бути залежні від когось, хто уїхав за кордон. Добре? Я прошу всіх. У вас є тиждень. Якщо за тиждень не буде вирішувати це питання, буду вирішувати я його. Друге, я дуже прошу, Лен, мабуть, це ти, сформувати і розібратися з земельною комісією. Дивіться, я був вчора, позавчора був на колегії. І там, слава Богу, нас не упоминали там з поганої сторони, но ми повинні розуміти, що у нас є там вільні землі, і ми не можемо винести на сесію, тому що не може зібратися земельна комісія. А це все втрати до бюджету. Якщо б ми, я не кажу там дати комусь, віддати через аукціон, і ми будемо получати кошти, місто буде получати кошти. А ми не можемо тільки тому, що земельна комісія не збирається. Ну, зрозумійте мене, ну це неправильно. Це неправильно. Тобто от сьогодні у нас нема порядку денному земельних вопросів. Чому? Там є підготовлений проект рішення там, на виставлення там, двох участків, наскільки я знаю, на аукціон. Там є погодження меж з нашою сусідньою громадою, тому що, ну, всі 3 місяці узгоджували, узгоджували, вони роблять новий генеральний план, а, ну, у нас земельна комісія не собралась, ну, от ми не можемо дати до погодження. Там все, там, ну, як мені кажуть, все там нормально, все пройшло, тільки формально остались. Тобто, Лен, я дуже прошу, давайте як-то сформуємо, щоб вона була працездатна.
Да, Розумію і підтримую вас в цьому питанні. Я думаю, що це аналогічно є ситуація з виконкомом. Є депутати, які постійно і не пропускають засідання комісії, є ті, хто в цьому році навіть не був, а деякі взагалі жодного разу не збирались. Тому якщо ви не хочете працювати в якихось комісіях, не можете туди приходити, будь ласка, подайте заяву, вийдіть і для того, щоб там був постійний кворум і люди, які хочуть працювати, могли працювати.
Я прошу, да, всіх депутатів, там, фракції, групи дати свої пропозиції. На це у вас є у всіх тиждень. Будь ласка, ну, виконком і, ну, як ми, слава Богу, сесія у нас працює, питань немає, у нас завжди людей хватає, а от земельні комісії постійне питання, збираємося, даємо рекомендації людям виїхати на місто. Ну, ми не виїжджаємо на місто, проходить там місяць, ми опять збираємося, що давати рекомендації. Ми знаємо, що ми в тупик зайшли з Таврією стоянкою, правильно? Тобто от сьогодні законодательно ніхто з нього не може вийти. Не дали, і сьогодні ми не будемо отримувати кошти за оренду, а дати зараз не можемо. Ну, от, це наша вина. Я хочу всім подякувати, що ви прийшли. Дуже вдячний. Да.
Будь ласка, за дорученням почесних громадян нашого міста, хотів би попросити вас звернутися до депутатів буквально на 3 хвилинки.
Звертайтеся, давайте.
З трибуни можна?
А? Кажіть, кажіть.
Да. Василь Олександрович, ви пам'ятаєте, рік, більше року назад ви запросили депутатів, ви запросили почесних громадян участвувати в роботі сесії як почесних громадян міста Чорноморська з правом дорадчого голосу. Цим голосом я зараз хотів би і скористатись. Ви розумієте, що ви не один раз сказали, що ми допустили помилку, коли не запросили почесних громадян на сесію 10 мая. Я думаю, що цю помилку, мабуть, потрібно було би виправляти. Чому? Тому що на цій сесії ви прийняли нове положення про почесного громадянина Чорноморської міської територіальної громади, скасувавши положення про почесних громадян міста Чорноморська. Ми можемо це виправити, коли із цього рішення викреслимо пункт номер 2, де скасовано це положення. Таким чином може діяти, і це юридично не заборонене, обидва положення. То положення, яке було до 2020 року, воно є до 2020 року і діючим на цих всіх людей, які були прийняті в це звання. З 10 травня діє нове положення, хай воно діє. Я наведу такий приклад.
Абсолютно приклад, який може показати нашу абсурдність. Наприклад, в 1989 году особі абстрактній було надано звання Героя Радянського Союзу. Пройшло 2-3 роки, вже Україна, і в 92-му році, в 1992 році гарячі голови предлагають: давайте вважати Героя Радянського Союзу Героєм України. Ви скажіть, що це дійсно абсурд. Тому люди, які були прийняті до звання почесних громадян міста Чорноморська до 2020 року, ніяк не можуть автоматично стати почесними громадянами Чорноморської громади, якої до тої пори не було ще. Тому я думаю, що це процедурне питання, депутати можуть його розглянути і, виключивши пункт номер 2 цього рішення 603-8, ми можемо зняти проблематику, яку сьогодні багато людей почесних, вони в поважному віці переживають це і попросили мене звернутися до депутатів з цим, щоб ми цю помилку виправили. Ми сильні тоді, коли ми бачимо помилки. Ми ще сильніші тоді, коли ми свої помилки виправляємо. Тому, будь ласка, ми дуже просимо, значить, це питання вирішити. Дякую.
Дякую. Депутати почули, будь ласка, пропозиції і будемо. Будуть пропозиції, будемо виносити на сесію. Не буде пропозиції, не будемо виносити на сесію. Все? Дякую. Дякую за роботу. Всім дякую.